Горить земля наша вкраїнська, здригається від болю і смертей. Російська сарана рашистська нас не вважає за людей, руйнує школи і лікарні, вбиває мирних і дітей. Невже ви й думати не згарні, що прийде той розплати день? В житті земному ви ніхто, ви тільки бомби вмієте кидати. Змастили душу у багно й пішли сусіда убивати. Вас руки змочені в крові. Навіщо ж вам життя дитяче? Вам мало руської землі? Сміятись любите, коли хтось плаче. Гнити в багні – це ваша доля. Дух українців не здолати. Моя країна значить воля. Одна в нас Україна мати. Піднявсь народ, піднялась сила, щоб рідну землю боронити. Бо ми незламні, ми єдині і хочемо по правді жити. Непереможна в нас країна, козацька воля в нас живе. Коли почуєте «ми з України», цим словом сказано усе. Щодня молюсь і прошу Бога, щоб захистив захисників, і ми дочекалися додому українських дочок і синів. Вдихнемо всі на повні груди, спокійно, вільно, як колись. Я вірю, перемога буде, тільки, солдате, повернись.